Доброго дня, мої хороші друзі! Не бійтеся звертатися за допомогою до державних програм купівлі житла. Зараз, в наш час, оренда коштує близько 20 тисяч гривень. А програми допомагають купити власне житло і бути впевненим, що вас ніхто ніколи не виселить. Ніхто не зможе вам сказати: вибачте, ми продаємо дане житло, будь ласка, виїжджайте на протязі місяця. Або до нас заїхали родичі, вибачте, але вам потрібно виїхати з даного житла. Це буде ваш дім, ваша безпека для вас, для вашої родини. Просто скористайтесь можливістю, яку дає вам держава, і зробіть перший крок до власного житла. Адже коли ви спробуєте, ризикнете і все-таки наважитесь на своє майбутнє житло, це буде великий етап у вашому житті, тому що для людини дуже важливо ще, будучи вона маленькою, мрія про те, що в мене буде житло, де я зможу біля нього посадити дерево, де в мене буде щаслива, весела родина. Давайте не боятися і все-таки реалізувати дані наші маленькі мрії, які супроводжують все наше життя. Не бійтеся звертатися за допомогою, за консультацією, будь ласка, я допоможу вам у даному вирішенні запитання, у даному вирішенні вашої нарешті рішучості. І все, що вас цікавить, будь ласка, звертайтеся по всім програмам, постановам державним. Я обов'язково буду, ви спостерігайте за моїми подальшими відео, я буду розповідати по різним напрямкам. Я буду розповідати своїми словами, щоб ви могли це почути, щоб ви могли в це повірити, тому що, повірте, це в даний час дуже хороший варіант. Ми будемо з вами обговоряти такі програмки, як по відновленню, єОселя для ВПО, єОселя для військових, єОселя для медиків, єОселя для соціальних працівників, єОселя для звичайних працівників, постанови про відновлення та компенсацію житла, постанови 280, програми по відновленню. Тобто все це ми будемо обов'язково з вами повністю всі дані напрямки обговоряти. І будуть у вас якісь додаткові питаннячка, будь ласка, звертайтеся. Я обов'язково буду намагатися вам допомагати. І я дуже сильно хочу, дуже, дуже сильно хочу, щоб ті, хто не вірив, щоб все-таки він повірив і рішився на цей крок, тому що в подальшому це буде житло ваше, це буде житло для ваших діточок, внуків ваших. Не бійтесь, не соромтесь. Я завжди на зв'язку, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Ну що, мої хороші, давайте продовжимо наш перший крок до власного житла. Я трішки вам розповім коротко про дані програми, а в подальших відео я буду розповідати про кожну програму індивідуально і більш в розширенішому вигляді. Якщо вам потрібно буде додаткові якісь відео, описи, будь ласка, пишіть, звертайтеся, ми обов'язково будемо дане питання повторно розглядати або додатково. І так, починаємо із такої програмки з вами, як єОселя для військових. Що я хочу тут для вас розповісти? Що для наших героїв військових єОселя дає не просто житло, а безпеку і спокій для сім'ї. Ви віддано захищаєте нашу країну, і держава зараз віддає борг, допомагає купити квартиру або будинок за вигідними умовами. Це шанс не залежати від ринку оренди, мати свій дім і спокій за сім'ю. Які у нас плюси? Гарантія, що ніхто вас не виселить, підтримка держави у фінансуванні та можливість отримати житло без великих початкових вкладень. Ідемо до наступного етапу, це єОселя для медиків. Медики, ви рятуєте життя щодня. Держава зараз допомагає вам не тільки фінансово, а й забезпечує житлом. єОселя для медиків – це можливість мати свій куточок, де можна відпочивати після важких змін і знати, ваша сім'я у безпеці. Які у нас плюси? Житло в гарантованому порядку, фінансова підтримка держави та спокій і стабільність для сім'ї. Наступний напрям – єОселя для соціальних працівників. Соціальні працівники допомагають людям у найскладніші моменти. Держава цінує вашу працю і дає шанс отримати житло через єОселя. Це реальна підтримка, щоб ви могли спокійно жити та працювати, не переживаючи за оренду чи постійне переселення. Які у нас плюси? Надійність та гарантії, можливість швидко отримати квартиру або будинок, стабільність у житті і роботі.
Наступний напрям єОселя для звичайних людей. Навіть якщо ти не військовий і не медик. Програми на кшталт єОселя допомагають купити власне житло і не платити шалені гроші за оренду. Це шанс нарешті мати своє місце без страху, що завтра доведеться переїжджати. Які у нас плюси? Доступна купівля житла, держава допомагає фінансово та стабільність для сім'ї. Наступний етап – програми по відновленню. Навіть після втрат і руйнувань держава підтримує програми по відновленню. Ви можете вірити, що все вийде, бо для цього є підтримка, фінансування та закон. Не треба боятися подати документи. Це шанс повернутися до нормального життя. Які у нас плюси? Компенсація житла або ремонт, доступ до державної допомоги та віра, що все реально. У нас є наступний напрям – єОселя для ВПО. Для внутрішньо переміщених осіб єОселя. Це не просто квартира, це новий початок. Тут можна отримати власне житло, не боятися, що хтось забере або виселить, і почати будувати нове життя для себе та родини. Які плюси? Безпека та стабільність, державна підтримка та новий старт у вашому житті. Наступний напрям – постанова про відновлення, компенсація житла. Держава зараз надає компенсації на відновлення житла. Якщо будинок зруйнований або пошкоджений, ви маєте право отримати фінансову допомогу, щоб відновити своє житло. Це не фантазія, це реальні гроші і підтримка для вас. Плюси – компенсація до 100% вартості по відновленню, чіткі юридичні гарантії та можливість швидко повернутися до нормального життя. Наступний напрям – постанова 280. Постанова 280 – це ще один інструмент державної підтримки. Вона допомагає отримати компенсацію, житло або відновлення. І це реально працює. Якщо подати документи правильно, не бійтеся крокувати, держава поруч. Плюси – офіційна допомога, гарантії від держави та шанс отримати житло або фінансову підтримку.